За відмову від мобілізації умовних термінів більше не буде. Тепер одразу в тюрму. Вітаю вас, шановні друзі. Українська влада продовжує залякувати українців відповідальністю за відмову від мобілізації. І ось що вони вигадали на цей раз. Апеляційні суди переглядають вироки для ухилянтів, замінюючи умовний термін реальними строками. Місцеві органи прокуратури масово заперечують в апеляційних судах несправедливі через свою м'якість вердикти суддів першої інстанції щодо ухилянтів. Якщо суди першої інстанції засуджують військовозобов'язаних за відмову від мобілізації до умовних термінів, то всі ці справи прокурори піднімають та переглядають, і в результаті умовний термін змінюють на реальний. Ознайомитися з цією інформацією можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, як бачите, влада будь-якими шляхами намагається залякати українців і пояснити їм, що у вас є два шляхи: або в тюрму, або загинути на передовій, але виконуючи свій конституційний обов'язок, тому що ніяких прав у вас в цій країні нема. А це ще закон про посилення мобілізації не вступив в дію.